Однозначно, нам треба все зробити, щоб оцей потенціал, це багатство, яке є в Україні, зберегти. А, а для того, щоб зберегти, треба знати, як це робити. І якраз така конференція, як сьогодні, вона дозволяє поділитися досвідом і поділитися інструментами збереження. Тобто порадитися буквально від науки, від ефективних, більш успішних підприємців, що необхідно зробити для того, щоб українські ґрунти були завжди родючими і завжди давали нам а, а, цю продукцію вирощену з високими показниками. Тому це дуже важливо, і я радий, що є така платформа а, і що вона системна, на щорічній основі працює, вже має певну історію і продовжує розвиватися.
Саме на кліматичних переговорах. Це там, де приймаються основні рішення міжнародного рівня. Роль України там з позиції, зокрема, аграрного сектору, це відстоювати свою взагалі себе і свою роль в забезпеченні глобальної, забезпеченні глобального продовольчої безпеки. І враховуючи те, що це такий міжнародний майданчик, на який збираються представники ста дев'яноста п'яти країн, в тому числі їхнє вище керівництво, це наша, це та платформа, де ми можемо відстоювати свої національні інтереси просто з іншої точки зору, з точки зору кліматичної стійкості, з точки зору декарбонізації, енергетичної незалежності. Ось так.